Доброго дня, малята! Весна буяє запахами, фарбами, співом пташок, безліч маленьких весняних квітів підняли голівки. Одну з таких квіточок я й пропоную вам намалювати. Вона має різнокольорове забарвлення квітів. Біле, рожеве, фіолетове. Називається вона гіацинт. Ось такий фон я обрала. Мені потрібні два малесеньких аркуші білого паперу, пензлик, розведена в тарілочці гуаш, водичка та зелена фарба. Ви помітили, в білу я трішечки крапнула рожевої та фіолетової. Починаємо малювати стебла та її листочки. Потрібно вам сказати, що стебла, що листочки в неї прямі, бачите, які, як струночки. І їх безліч. Ось так промальовуємо гарно і трішечки травички додамо потім знизу. Ось так. Так. Деякі коротенькі, деякі вже довгенькі вирісли. Так, промиваємо пензлика і беремось за справу. Будемо малювати квіточки. А як? Незвичайно, гарно, швидко, ніжно. Потрібно зім'яти аркуш паперу, він, бачите, не такий великий, малесенький шматочок. Зім'яли і будемо занурювати фарбу. Якщо ви пам'ятаєте, колись так ми малювали з вами гілочку бузку. Ось так робимо, занурюємо, змішуємо трішечки-трішечки білої та фіолетової фарби. Її майже помітно не буде, але квіточка вийде дуже ніжною.
Якщо ви спостерігали за цими квіточками, то, мабуть, помітили, що є білі, а є білі з зеленцою гіацинти. Саме такі в мене і виходять. Ось, бачите? Якщо ви чули її аромат, ніколи не забудете, він неповторний. А тепер рожеву змішали з білою. І ось який колір ми отримали. Ось, бачите, зверху можна ще додати трішечки білої фарби, змішати, і виходить справжнє диво. Бачите, дуже-дуже швидко ми намалювали. Знизу ще малесенький гіацинтик, справа та зліва. І от майже за дві хвилини вийшла ніжна, весняна композиція. Намалюйте, будь ласка, і ви ці чудові квіти.